Сядь або лягай зручно. Заплющ очі. Зроби повільний вдих і повільний видих. Вдих. Відчуй, як повітря входить в тебе. Видих. Дозволь собі розслабитись. Твоє тіло – твій дім, твоє дихання, твій шлях до зцілення. Повтори так п'ять разів. Уяви, як з-під твоїх стоп або спини донизу спускаються світлі енергетичні корені. Вони торкаються землі, проходять крізь ґрунт і вростають у саме серце землі. Відчуй силу землі. Ти з'єднан з матір'ю землею. Вона живе в тобі, вона живить тебе. Вона приймає твій біль, страх, блоки, хвороби. Вона готова трансформувати їх у безумовну любов. Уяви, як золотисто-біле світло входить у твоє тіло з неба через маківку. Це світло – божественна сила. Воно ніжне, тепле, глибоке. Світло починає очищати твою голову, твоє обличчя, розслабляються очі, щелепа, шия. Світло опускається в груди, легені наповнюються прозорою енергією. У серці тане все, що більше тобі не служить. З серця виходять старі образи, страхи, біль, блоки, хвороби і зникають у світлі.
Це світло доходить до шлунка, печінки, нирок, кишківника. Воно розчиняє залишки токсинів, негативу, чужих енергій, хвороботворних вірусів, бактерій та грибків. Вони зникають без сліду. Усе, що створює блок, тане, зникає, трансформується у чисту енергію, випаровується із твого тіла та твого поля. Не забувай глибоко дихати. Вдих, видих, вдих, видих. Тепер уяви, що це світло проходить повільно по всіх системах твого тіла. Нервова система. Спокій наповнює кожне нервове волокно. Усі сигнали тіла узгоджені та чисті. Серцево-судинна система. Кожен удар серця рівномірний, сильний, наповнений любов'ю. Дихальна система. Ти дихаєш вільно, кожна клітина насичена киснем. Травна система. Твій шлунок, печінка, кишечник працюють легко, в ритмі природи. Твоя підшлункова виробляє достатньо ферментів. Твій жовчний працює ідеально, як годинник. Сечостатева система, нирки, сечовий міхур, жіночі органи очищуються, оновлюються, відновлюють своє здоров'я. Імунна система. Ти захищена. Твоє тіло знає, як боротись з будь-якими інфекціями. І з легкістю виводить їх, нейтралізує, розчиняє. Навіть не допускає, щоб вони прикріплялись у твоєму тілі.
Вдих, видих, глибокий вдих і повільний видих. Уяви тепер кожну клітину свого тіла як маленьку сферу світла. Усі клітини, які були слабкі, пошкоджені, мутовані, зараз стають прозорими, м'якими, наповненими безумовною любов'ю. Вони згадують свою справжню природу – бути здоровими, функціональними та живими. Усі клітини, які мали в собі страх, біль чи програму руйнування, трансформуються у світло любові. Кожна така клітина відроджується, відновлюється, регенерується. Замість мертвих клітин народжуються нові, сильні, здорові, світлі. Ти відчуваєш повне оновлення. Відчуй себе повністю оновленою. Твоє тіло – храм для твоєї душі. Твій дух – джерело сили. Повторюй подумки або вголос. Я люблю кожну клітину свого тіла. Я дякую кожному органу за його роботу. Я обираю зцілення, гармонію та життя. Я дозволяю собі бути здоровою. Моє тіло – це любов. Я – це любов. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Почни повертатися в тіло. Порухай пальцями на руках, на ногах. Відчуй, що ти тут і зараз. Відкрий очі, коли будеш готова.